Перед вами головний герой цього відео. Нереально стильний, крутезний Volkswagen Golf сім. Це в нас рестова модель, виготовлення вона грудень дві тисячі вісімнадцятого року. І він на нереально просто бомбовому, суперовому, ексклюзивному кольорі. Це в нас сірий перламутр. Такий ти на дорозі зустрінеш не часто. Так що усім привіт-привіт. Е, самі часті питання. Машинка знаходиться в місто Бережани Тернопільської області. Додаткова інформація вся в описі буде під відео. Так, дощик буде мене зараз трошки підганяти, буду вам швиденько про цю машину розказувати. Отже, вона на крутезних оригінальних вісімнадцяти дисках. Диски на тут дивляться, ну просто нереально круто. І відразу ж маємо резину Pirelli. Резина новесенька, виготовлення восьма неділя двадцять четвертого року. Резина нова, до речі, бонусом відразу ж передні гальмівні диски і задні гальмівні диски, тормозні колодки. Вкруг все стоїть новесеньке. Так що для майбутнього власника це дуже вагома економія на майбутнє. Отже, колір, за колір я вже сказав, він просто, просто нереально крутий. На жаль, сонечка сьогодні немає і він не передасть ту всю красу, як він круто переливається. Якщо знайду фоточку, вставлю, друзі, покажу, як виглядає. Ось такі рідкісні вставочки на дверях. Присутня амбієнт підсвіточка, вночі це все дуже класно, круто підсвічується. Відразу, друзі, дублюю, поки не забув, надаю він номер для перевірки даного автомобіля. Зацікавить, провіряй всю інформацію без проблем. Але нагадую, на моєму каналі всі автівки тільки з перевіреними, чесними, підтвердженими пробігами. Проблем з тим немає. Крутезний стильний салончик Алькантара плюс тканина. Підлокітник їздить вперед-назад, також він регулюється по висоті. Підстаканнички, функція AUTO HOLD, електричний ручник, вставочка від Audi, друзі, це вже моя робота. Машинка приїхала без заглушки. І ось такий буде маленький стиль, він сюди личить. Отже, під капотом один і шість турбодизель. Привіт-привіт. один і шість турбодизель на вісімдесят п'ять кіловат, сто п'ятнадцять кінських сил. І працює в парі з механікою п'ятиступкою. Друзі, для тих, хто там все вічно демпфер, демпфер. Нагадую, один і шість двигун з п'ятиступкою йде на звичайному простому щепленні. Механіка без демпферів. Двохлітровий на механіці йде з демпфером. Не знаю, чого ви так все цього страшитесь, насправді демпфером переключати передачки трішки зручніше. Двохзонний клімат-контроль, водій і передній пасажир можуть температуру регулювати для себе окремо. Е, ось така Мультимедіа в нас по центру. Друзі, присутня штатна навігація, Android CarPlay, це все-все підтримується. По асистентах. По асистентах автівки відразу вже, що тут у нас є? У нас є адаптивний круїз-контроль, фронт-асистент і розпізнавання втоми водія. І є по асистентах у нас ще виїзд і заїзд з парковки. Не пам'ятаю, друзі, в паркуванні. А, в паркуванні воно швидше за всього. Ось є в нас асистент гальмування під час паркування. До речі, прикольна штука, іноді вона мене лякає, але переважності почався дощик вже вдруге. Коли ви здаєте назад або вперед, і машинка виявляє перешкоду позаду, а ви не відгальмовуєтесь, вона різко сама вижимає щеплення і зупиняється. Це все відбувається в долі секунди. Е, практично за весь час користування вагами е, ця функція врятувала мене один разок. Не, не прийшлося фарбувати бампера. Ледь ззаді лед оптика. Красивий вмістимий багажник. Це у нас універсал. Відразу два положення складання полочки. У нас присутній фаркопчик. Нажимаємо на кнопочку, фаркопчик з'являється, фіксується. Все-все чітко. Так само дуже легко його просто складати. І він зафіксований. Верхнє положення підлоги, її також можна ставити в нижче положення. Прийдеться забрати ось ці пластмасинки, і багажник можна буде зменшити. У нас компресор піна в комплекті, запаски немає, але місце під запаску присутнє. При бажанні запаску можна докупити. В гольфі є перевага в тому, що можна... Тут оце у нас крісло. Що в гольфі утворюється рівна підлога при складанні ось цих спинок сидінь. Шторку можна заховати, тут для неї є спеціальне місце. І, відповідно, можна при потребі і холодильник перевезти, і поспати в автомобілі. Присутня розеточка на дванадцять вольт. Дуже крутезна, стильна автівочка. Не знаю, хто шукає гольфа, мені здається, це варіант просто, просто топ для вас. Відразу вже продемонструю мій зріст метр вісімдесят. Переднє сидіння налаштоване під мене. Посадка, висадка зручна. Ось, далеку дорогу, ну, місця достатньо. В Октавії, правда, буде ще більше, але тут, типу, для ніг порухати ногами, сидіти, дефлектори для задніх пасажирів можна собі відрегулювати також, кому як подобається. Продемонструю, як це все виглядає з заднього сидіння.
І біжимо на місце водія, поки ще не почався сильніший дощ. Зараз, нагадаю, друзі, відео ми перейдемо прибором по лакофарбовому, зробимо діагностику. Це все робиться для вас, для тих, хто бажає придбати авто, щоб вже принаймні, якщо їхати, знати, на що він розраховує. Дивіться, який стильний чехольчик. Це мій. В комплекті не знаю, в комплекті не йде. <laughs> Ось так. Запуск двигуна. Ключів, до речі, є два. Шкіряне мультикермо, все по стабільному в цих комплектаціях. По центрі в нас електронна приладова панель, відразу зафіксований пробіг. Він номер я надав для тих, хто не довіряє мені і сумнівається. Обов'язково, друзі, завжди перевіряйте автомобілі. Ось пробіг є, все є. На приладову панель можна виводити будь-яку інформацію по, по автомобілю. В цих іконках ми можемо спокійно також замінювати вигляд, як подобається, додаткова інформація в цих віконцях, а можна взагалі переключити на класичну, будуть звичайні стрілочки. І є ще крутезна штучка, коли в нас по центру є така гарна приладова панель, ми можемо виводити навігацію по центральному, можна взагалі колодці зменшувати, щоб більше інформації виводилось. І також тут все масштаби, все повністю ви можете під себе налаштовувати, як вам сподобається. Ось, наприклад, це все можна регулювати. Датчик світла, датчик дощу, електронне складання дзеркал. Його також можна налаштувати, коли автомобіль ви будете закривати, дзеркала автоматично будуть складуватись. Функція класна, але коли настануть на дворі е, холода, краще, краще відключити. Дзеркала з автозатемненням. Вся підсвітка салончику в нас на лед. Крутезна опція для окулярів. В зайці нема, мушу там десь вже чохол собі докупив, щоб окуляри возитися, але бачу, останнім часом вони мені не знадобляться. Ось так, чистенький, охайний, чіткий салончик. Тут по тому все сказав, він номер показав, Android Auto CarPlay працює. Тут в нас знаходиться ще ю ес бі вихід і ніша для телефонів, як правило. Я свій телефон завжди кладу ось тут. Мені ідеально підходить. Або ось так, якщо нічого немає. Більше звичка у мене вироблена ось так. Ну що, підемо по лакофарбовому. Так, відразу під капотом.
Тут все чисто, чітко. Крила не знімались, не крутились, капотик також все, все як і повинно бути. Фари рідненькі, нічого не знімано, не кручено. Ось робота двигуна. Все працює чітко, без нарікань. До речі, друзі, е- купив новий акумулятор. Це ще плюс один бонус для нового власника. Так, швиденько по лакофарбовому. Жоден елемент не зніманий, не кручений по автомобілю. сто двадцять вісім мікрон капот. Крило сто десять сто тринадцять. Я буду це все показувати, чітко буде вам видно. Друзі, кого цікавить професійний приборчик або щось, діагностика по автомобілю і різний інструмент для С Т О, я на сайт залишу в описі під відео посилання на сайт. І відповідно з промокодом SKRABUT ви відразу вже при замовленні будь-якого товару на цьому сайті відразу моментально получаєте знижку п'ять відсотків на будь-який товар. Ось задні ледовські фари. Хромчик такий понизу, ну дуже. Машинка дуже-дуже стильна. Буде цікавити автомобіль, обов'язково телефонуйте. Потрібна буде ну, ще якась більш додаткова інформація, без проблем. Набирайте, уточнюйте. І я би вам рекомендував поспішити, бо таких, такого автомобіля на ринку я не бачив. Так, діагностику завершено. Тут все по всіх блоках все чітко. Корекцію форсунок, до речі, нам у двигунах один і шість не можна глянути, немає тут такого параметру в цих двигунах, як в двохлітрових. В двохлітрових ти дивишся корекцію по всіх форсуночках. В один і шість цього параметру, на жаль, немає. Єдине, що можемо глянути, що по сажі можемо глянути. Сажевий фільтр. Зараз в сажевому фільтрі. Зараз виберемо всі параметри. Так, пошукаємо показники. Ось, е, за повністю, коли повністю загружений, це вісімдесят грам, у нас на даний момент є сорок грам. Отже, рівнесенько, рівнесенько половина. Якщо заправляти хорошим пальним, не економити, і фільтра масла класні, у вас проблем з сажевим фільтром не повинно бути. Так що ось така автівочка для вас, друзі. Так що не зволікайте, сподобалось, позвонив, приїхав і забрав.
Також обов'язково підпишись на канал, постав лайк, адже для вас будуть зараз такі автомобілі: Volkswagen Golf, Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року з пробігом двісті вісімнадцять тисяч, Volkswagen Passat, на дуже крутезний Volkswagen Passat з пробігом сто шістдесят тисяч, два літри на автоматі, на подвійних вікнах, на подогрівах лобових інфрачервоним, подогрів сідушок. Ну, одним словом, тачка на всіх практично асистентах і в крутезно срібно, не срібно, а металік, такий коричневий колір. Passatик, Tiguan, далі Jaguar рестайловий, e-tron, Sportback. Так що, друзі, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити свіженьке надходження з Європи. Всім дякую, до нових відео.
Добрий день вам, шановні клієнти. Ми переганяємо тачки, нам аплодисменти. Європейський варіант охайні, чисті. Запрошуємо любителів і всіх автомобілістів Нідерланди, Німеччина, Бельгія, Франція. З вами Скрабут Тарас, гарна репутація. Комплектація авто максимальна, чесний пробіг, продажа ідеальна. Обери Volkswagen, добротного Пасата. Ти будеш радий, ти відчуєш силу апарата. Шкода Гольф, Тігуан, Супер Б для вас. Ти будеш відчувати швидкість, підпишись на нас. Інстаграм, Тікток, сторінки ведемо. Репчик качає, коли ти, братуха, за кермом. Звертайтеся за телефоном, з нами все просто. нуль шістдесят сім двадцять п'ять триста дев'яносто.